Зараз комусь неймовірно повезе, друзі. Клієнтові шукали варильну поверхню в білому кольорі, і коли розпакували, ми зрозуміли, що ще залишилася одна в нержавіючій сталі. Но що саме головне, вони йдуть по уцінці. І за три тисячі з половиною гривень ви не знайдете ніде нержавіючу сталь хорошої якості з функціями п'єзозапалу та газконтролю, повністю нову в упакуванні. І вона в нас є по наявності. Останню, бо ми думали, що вже перед цим ми розпродали усі. Ні, залишилася ще одна, так як була в такому місці, що ми не, не змогли її знайти, одним словом. Простими словами, хороша та надійна варильна поверхня з п'єзопалом з газконтролем в нержавійці, в плівці ще залишилася за три тисячі п'ятсот гривень в нашій по наявності. Відправляємо новою поштою, навіть повністю розпаковувати і не буду, бо вона продасться дуже швидко. Телеграм в шапці профілю за посиланням, замовляйте.